Вітаю, шановні друзі! Отже, консервація продовжується, гарячий сезон, пізній в мене вечір після роботи. Але помідорки ось такі домашні, гарні, чекають. І вже банки намила, підготувала спеції і продукти. І починаємо. Отже, накладаємо на дно баночки. Яку зелень, яку любите. У мене сьогодні петрушка і є гілочка кропу, можна, ну, кріп більше пасує до огірка, кабачка. Сюди краще ще можна і морквиння додають, і я люблю листя смородини, але в мене наразі нема, тому виходимо з того, що є. Буде смачний маринад, тому домашні смачні помидорки помиті, все. Далі. Ось так, на дно баночки. Спеції. Кілька духмяних перчиків, лавровий листочок. Ось так. Морквинка. Я дуже люблю, у мене діти люблять мариновані. Морква, цибуля. Ось так, одна цибулинка, морква. Все, тепер закладаємо помідорки доверху. Помідорки можна ось тут біля плодоніжки проколоти зубочисткою, щоб вони не тріскалися. Все, накладаємо. І ось повні баночки наклала помідорок. Тепер на кожну 3-літрову банку, рецепт детальний я залишу під відео в описі. Столова ложка солі, склянка цукру. Так, як би це його туди помістити. Так. І оцет 9% 50-60 грам. Так, все, я зараз всиплю. І заливаю кип'ятком, щоб не трісла банка, я під низ покладу ніж. Ну ось так повненьку. Тепер кришечкою накриваю. Кип'ятком її обшпарила, помила. І зараз буду класти стерилізуватися на хвилин 20-25.
Ось так. Як тут почне вода булькати гарненько, з того часу засікаємо хвилин 20-25, стерилізуємо, а тоді закручуємо і накриваємо. Хай остигають собі.
І ось такий кінцевий результат. Гарні насичені помідорки зараз накриваємо і потім смакуємо через місяць-два смачним літніми дарами, які ми заготовили. Все, а я вам бажаю смачного, вдалих вам рецептів і до нових зустрічей!